Вітаю всіх! Підказка від ангелів-хранителів та карта дня для знаків зодіаку на завтра, двадцять сьоме вересня двадцять другого року. Підказочка від ангелів. Отдохніть. Ну що ж, настав момент, коли треба дати собі передишку, відставити роботу, відставити всі проблеми і хоч чимсь себе порадувати. Е, устроїть собі день нічого не делания, порадувати себе якоюсь новою вещью, кудись з'їздить, кудись з кимсь пообщатися, випити десь на самоті, якщо ні з ким пообщатися, вкусного кофе. В общем, відпочинок необхідний нам усім, просто як глоток свіжого воздуха. Устраєм собі відпочинок. Так, карта дня. Починаємо, як завжди, з овнів на двадцять сьоме вересня двадцять другого року. Овни. Завтра овни будуть озабочені матеріальним станом. Будуть вирішувати накопичувати гроші, заробляти, безпокоїтись про інших, щоб усіх усе було і всього хватало. Королеви в нас керують фінансами. Керують і розподіляють фінанси. Так, тілець. Тілець, карти вам говорять, завершіть якесь діло. Якесь діло у вас іде до завершення, його потрібно завершити. Завершити. двадцять перша карта старших арканів. Заверши якесь діло. Близнюки. Близнюки, карта нижче, пін-, п'ятерка пентаклей. Так, близнюки, а ваші фінанси поють романси. Ви себе будете почувати якимсь обкраденим, обділеним і ніщим. Е, вирішуйте свої питання, які зв'язані, звертайтесь за допомогою до когось, якщо це потрібно. Так що карта така, знаєте, тривожна і убиточна. Раки. А раки завтра беріться за все. Беріться за все, все вийде, на все хватить сил, ви завтра маги, вам підкорені всі стихії. Леви. Страшний суд, избавление і получение по заслугам. Ну що ж, ця карта говорить, що якщо був хорошим хлопчиком чи дівчинкою, получиш хороше. Якщо був поганим хлопчиком і вів себе погано, получиш погане. <laughs> Так що ожидайте, завтра щось, за щось вас, вам воздасться. Або якийсь подарунок прилетить, або за щось боженька накаже. Так, діви. А діви в нас кудись зібралися. Енергійні, хочуть діяти, хочуть кудись або з'їздити, або сходити. Та, це карта путешественника, карта іностранця. Якщо це не путешествие і не поїздка, і не хо-, не кудись, не, не дорога, то карта говорить, що день, день енергійний, ви, е, способні вирішити любі питання. Так, терези. Терези, хаотичне махання палками, п'ятерка жезлов. Люди тут махають палками, знаєте, в безпорядочному, без, в безпорядку, хаотично махають палками, тобто енергія тратиться в нікуди і ніяких результатів не приносить. Сплануйте свій день, щоб ваша енергія не була потрачена завтра впусту.
Так, далі у нас ідуть скорпіони. Скорпіони будуть займатися земними матеріальними справами, вирішувати якісь грошові справи і би- битові повсякденні справи, скажімо так. Битові повсякденні справи. Стрільці. Стрільці. Завтра якесь діло розрішиться в вашу користь. В вашу користь. Справедливість наступить. Якесь діло або судове, або ділове, або по фінансам, або навіть, може, всередині сім'ї, в лічній житті, але воно розрішиться е, в вашу користь. Справедливість ви таки знайдете. Так, козироги. Козироги будуть общатися з друзями, обмінюватися енергією, святкувати якусь перемогу. Е, ну, карта карта е, ви- весілля і перемоги. Може, в когось якесь свято буде, хрестини, родини, свадьби і так далі. Хороший позитивний день. Не напивайтесь тільки. Водолії. Водолії в нас завтра королі жезлов. М, Будуть в гущі событий, будуть діяти, указувати, як іншим діяти. Е, Завтра ви всіх будете підтримувати, ви всіх будете, знаєте, будете обаяшками, і будете, так сказати, центром вселенної, центром внимания, особливо у жінок. Рибки. Рибки завтра будуть якісь холодні, відстранені, як звізда. Але ця карта говорить, що ваше желання збудеться. А також вірте в себе, вірте в себе, у вас все вийде. Ідіть за своєю мрією, все, що намітили, починайте воплощати в життя. Всім добра!